Вже другий місяць пішов, як Путін ігнорує пропозицію Америки щодо повного і безумовного припинення вогню. На жаль, вони там, у Москві, впевнені, що можуть собі дозволити вбивати. Далі потрібно діяти, щоб змінити ситуацію. Цитата від президента України Володимира Зеленського. На ракетний удар по Сумах вже відреагували ряд міжнародних партнерів. Так, президентка Молдови Майя Санду, посол Європейського Союзу в Україні Катерина Матерно, заступник голови Європейської комісії Кая Каллас, президент Франції Еммануель Макрон. Будемо говорити і про це, зокрема, із нашим гостем, голова правління благодійного фонду «Народний тил» Георгій Тука з нами сьогодні. Георгій Борисович, спасибі, що знаходите час бути тут.
Вітаю, Слава, вітаю вас та наших глядачів.
Ем, ну, дозвольте, знову ж таки, на превеликий жаль, це не вперше і в нашому з вами діалозі у прямому етері за ці роки повномасштабного вторгнення. Це не вперше. Я не те, щоб прошу вас емоційної оцінки. Ну, я розумію абсолютно от по-людськи, що це не вкладається і не вкладеться, правда? І що дно пробивається чим далі, тим глибше.
Його просто не існує. Таке відчуття, що його просто вже не існує. От відверто. Це просто, ну, асоціація у мене суцільне пекло. Оте і є це місце, яке називається Російська Федерація, і ті особи, персони, я їх людьми не вважаю, які себе називають росіянами. По-перше, на жаль, дуже прикро, боляче, але от щойно прийшла новина, що кількість загиблих збільшується, вже тридцять одна людина. Передивився жахливі відеосюжети з місця трагедії. Це і люди, які сидять в автомобілі, і в тролейбусі, і перехожі. Але, ну, звісно річ, всередині все кипить, палає. Але не меншої люті у мене викликають коментарі простих русських, які з радістю танцюють на могилах наших співгромадян і дають, ну, в коментарях дають ще й поради жахнуть по детському онкодиспансеру в Харкові. І от коли я після всього цього чую тези здебільшого хороших русських про те, що не можна звинувачувати весь, все населення, колективно, не можна запроваджувати колективну відповідальність, це лише Путін таке робить.
Ні. Всі ви однакові, всі ви чорти прокляті. Ненавиджу.
Георгій Борисович, мотивація, ну от ми поки не знаємо офіційної позиції, та ми не ми офіційних даних, ну от поки не, немає, тому ми от просто емоційно зараз з вами обговорюємо те, що сталося. Причому системно, та от ближче тижні вони, вони валять балістикою системно, правда?
Дніпро, Кривий Ріг, Харків.
На фоні того, що нібито, пам'ятаєте цю цинічну ницу, публічно прямо заяву, е, значить, владоможців російських, що Путін віддав наказ припинити е, обстрілювати, навіть та, та збили там винищувачем ве ка ес і так далі і тому подібне.
Що навіть свої власні дрони збивали.
Трамп, та, е, ну, на позир він е, каже, що він розлючений, е, він зі шкіри пнеться, та, значить, це для того, аби досягти своєї теж е, мети про припинення вогню. Ерефія виходить от цими е, балістичними ударами, цим вбивствами безневинних цивільних громадян і дітей. Ну, вона, даруйте мені на слові, просто харкає в обличчя е, і Трампові, у тому числі, і всьому цивілізованому світові, демонструючи те, що жодного, не те, що припинення вогню, та от е, навіть кроку вона не хоче е, робити. Чи це, е, чи це емоційне сприйняття?
Ні, з моєї точки зору, це прямий результат безкарності. От реальної безкарності. Як би ми там не надували щоки, але ми в змозі результативно, що тішить, наносити удари по об'єктах інфраструктури. Але, я думаю, погодяться всі наші глядачі, що коли орки знищують якусь там підстанцію, це неприємно, звісно річ, але набагато більш болюче ми сприймаємо, коли вбивають наших громадян. Відповідно, приблизно така сама реакція і в тому середовищі, яке себе називає росіянами. Я вже казав після удару по Кривому Рогу, що можуть мене там звинувачувати в якихось надмірній жорстокості, але я просто мрію, я хочу.
Єдине, що ми в живому етері, ну ви ж знаєте.
Я не вживаю нецензурної лексики, стримуюся.
Так. Угу.
Я просто скажу, що я емоційно хочу, аби десятки тисяч українських дронів чи ракет одномоментно вдарили по житлових районах Москви, Санкт-Петербургу, Тюмені, Владивостока, Єкатеринбурга, щоб вони на власній шкірі відчули, що це, коли вбивають твоїх дітей. Що це, коли ти за одну мить залишаєшся фактично в тому, в чому ти вийшов з дому. І тоді, я, я не думаю, що тоді зміниться позиція оцього, цих лаптіногих особей.
Угу.
Ні. Але, ну, принаймні, я, наприклад, буду відчувати помсту. Бо, як чесно скажу, коли з одного боку вони вбивають наших дітей, а ми знищуємо їх нафтопереробні підприємства, ну, відчуття помсти в мене, наприклад, немає. Я хочу кров за кров і в десятикратному розмірі.
Тут я просто паузу зробив, аби ось ці емоції були не просто впаковані, та, а от і наші глядачі, поглядацька аудиторія теж подумала. Просто, просто от подумала над цим. Дивіться, Георгій Борисович, світові лідери і політики, та вони з нами, вони демонструють і співчуття, і розуміння, от, поділяють нашу біль. Цю, за цю риторику ми теж вдячні, але ви от не самохить, але дуже правильно, мені здається, фразу сказали от, з приводу відповіді, та, то от потенціал для... Я часто тут про це говорю, і з вами, мені здається, також ми говорили, але ну от не спиняється, не спиняються підстави для е, мого цього питання, коли від слова до е, діла, і яким ще чином можна аргументувати перехід, оцей місточок від е, слова до діла і е, для наших і європейських партнерів. Ну і зараз я не знаю, наскільки е, марудна справа, е, значить, говорити е, це Дональдові Трампу і е, його орбіті, але ну, в них теж є весь потенціал, аби е, акумулювати його разом із європейцем і дати обос, е, двосторонню відповідь і е, економічну, і мілітарну. Е, що політичний чинник е, заважає насамперед, чи щось інше?
Ну, в першу чергу, звісно, річ політична.
Угу.
А, я вже не перший рік кажу, що нам треба припинити жити в о, україноцентричному світі. Це ілюзія. А, кожна країна піклується в першу чергу про себе, і це абсолютно нормально. Кожен керівник держави піклується в першу чергу про інтереси своєї держави. І очікувати, що, ну, вибачте, але там населення країн, які є нашими союзниками, почне масово ридати від таких відео, як зараз надходять з Сум, коли просто тіла загиблих цивільних або сидять в тролейбусі, або лежать в чорних пакетах на тротуарі. Цивільне місто мирне. То рішення щодо подальших дій, воно приймається не на рівні от подібних емоцій. Чи є потенціал для збільшення тиску на путінську Росію? Безумовно, є. Я в цьому не сумніваюся, я про це казав вже неодноразово. Є, ну, вже, вже, на жаль, не два, а три але. Перше але, треба розуміти, що будь-які санкції, вони мають, як будь-яка монета, дві сторони – аверс і реверс. І якщо якась країна вводить санкції проти Росії, то, відповідно, вона сама теж від цього страждає. Хтось більшою мірою, хтось меншою мірою, але все одно без цього не обходиться. Навіть така потужна економіка, як Сполучені Штати, свого часу, ще в двадцять другому році, коли вони так дуже швидко поспіхом вводили санкції, ввели санкції персональні проти російського олігарха Дерипаску. А виявилось, що фактично вісімдесят відсотків алюмінію корпорація Boeing отримує саме від Русала, від компанії Дерипаски. І на третій день довелось відміняти санкції. Ну, це життя. Але разом з тим це один пункт. Другий пункт е- мілітарний. На жаль, ну, з моєї точки зору для нас, на жаль, е- попри те, що Росія, ну, майже, майже, підкреслюю, майже, не має зразків сучасного озброєння, але озброєння минулого та позаминулого покоління в неї більше, ніж достатньо. І тим більше, прикро визнавати, але прийшли на допомогу такі виродки, як Кім Чен Ин та
Ну, Іран, давайте казати.
Іран, да. І, на жаль, це теж, ну, досить значна допомога Російській Федерації. Європейські країни, в першу чергу, зараз мова йде в першу чергу про них, вони біля вісімдесяти річ перебували в стані спокою, впевненості і в першу чергу, мабуть, завдяки тому, що їх прикривали Сполучені Штати. Це треба чесно визнавати.
Проблема ця, вона виникла не вчора, не десять років тому і не тридцять років тому. І те, що європейські, переважна більшість європейських держав поступово скорочували витрати на власну оборону, це відбувалося теж десятиріччями. І врешті-решт, коли в двадцять другому році виникла необхідність надати допомогу Україні, реальну допомогу, високопосадовці цих країн відкрили свої складські запаси і реально були в стані шоку. Про що навіть розповідав, і в тому числі і деякі міністри оборони, наприклад, міністр оборони Німеччини Пісторіус про це розповідав. В такому приблизно стані шоку були ми в дві тисячі чотирнадцятому році, коли відкрили свої власні склади зберігання озброєння, коли з тисяч танків виключно голі корпуси лежали, між якими вже берези в три обхвата про, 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 повиростали. От приблизно в такому стані виявилося і озброєння, яке знаходилось в європейських арміях. Тобто ре, переозброєння, воно потребує величезних коштів і, на жаль, часу.
Тут три крапки поставимо.